Отож, сьогодні я б хотів би вас, мої любі підписники та, власне, криптоентузіасти, познайомити вас із новим проектом під назвою Plume. Особисто для мене це новий gem, і в цьому випуску я вам, а, власне, поясню, чому я так вважаю, наведу деякі аргументів та, власне, інші фактори. Отож, поїхали. Сьогодні цей випуск буде а, по-справжньому новий. Ви запитаєте чому? Оскільки я натрапив на новий проект, який точно стане а, новим, власне, гемом. Саме так, друзі. Це ніби квітка, яка не розцвіла. М-хм, все-таки я вмію красиво говорити. Отож, усім привіт, із вами Mr.Atlant, і це новий випуск, в якому ми розберемо новий проект, і це Plume Network. Якщо хтось не знає, то саме цей блокчейн підтримує Celestia, тобто Tia. Так, так, а це таки про щось нам все-таки говорить. Хм, тому до справи, усім гарного, власне, перегляду відео. На мою думку, Plume – це не просто ще одна платформа, це перший модульний блокчейн рівня ел два, розроблений спеціально, спеціально для токенізації та оптимізації реальних активів ар ві ей, з акцентом на сумісність і ліквідні ринки. Plume – це не просто еволюція, це революція. А ви скажете, що дуже голосно сказано, але так і є, і тому дивіться далі. Перша підтема – що таке Plume? Складно пояснити це на реальних прикладах, але я спробую. Отож, уявіть собі платформу, де такі активи, як нерухомість, мистецтво та, наприклад, ну нехай буде зелена енергія, можуть рухатися так само вільно, як і криптовалюта. Plume робить це можливим, інтегруючи токенізацію активів з провайдерами комплексно, безпосередньо в свій а, власний ланцюжок комплексно. Саме так. А, його мета? М, все дуже просто. Розплути складну павутину розгортання проєктів ар ві ей і надати інвесторам процвітаючу екосистему для різноманітного та, власне, динамічного інвестування. Чому е, емітентам активів та інвесторам варто обирати саме Plume? М, це простота його наскрізного технологічного стеку. Уявіть собі плавний перехід від концепції до ринку для емітентів активів і, власне, безпроблемний шлях для інвесторів для залучення капіталу. Plume – це не просто блокчейн-платформа, це спрощений канал для інновацій та інвестицій в ар ві ей. Отож, команда Plume створена майстрами зі сфер традиційних фінансів та блокчейну, власне. Це справді професіонали своєї справи, це лідери індустрії від Coinbase до джей пі Morgan. Вони не просто творці, вони першопроходці, які прагнуть поєднати надійність усталених фінансових установ з передовим потенціалом технології блокчейн.
Наразі команда Plume підтримує всю інфраструктуру тестової мережі, тестової мережі, тому вони не шукають операторів для запуску вузлів тестової мережі. Якщо ви все одно бажаєте запустити вузол самостійно, безкоштовно та без, без будь-яких власних обіцянок майбутніх комісій, винагород чи потенційних скидань, будь ласка, напишіть їм на електронну пошту, власне, я її залишу внизу під відео в описі. Вони оберуть високоякісні, достовірно та нейтральні сторонні команди для запуску нашої основної мережі в третьому кварталі двадцять четвертого року. Тому ще є час, поспішайте. Отож, що відомо нам про мережу Plume? Plume не задовільняється статусом кво. Чому? А тому, що ентузіасти її мета перенести власне всі можливі активи на блокчейн, зробивши їх такими ж доступними і простими для торгівлі, як і будь-яку криптовалюту. Мова йде не просто про токенізацію активів, а про перетворення їх на інструменти для сталого інвестування. А зараз розкажу про переваги, аби ви зрозуміли, наскільки Plume – це інноваційний продукт без перебільшень. Отож, особливості його. Хм. Переваги, якими унікальний Plume. Перше – це висока відповідність вимогам. Наскрізне рішення з усіма ключовими функціями, вбудованими в ланцюжок, щоб спростити залучення всіх типів капіталу, зберігаючи при цьому взаємодію з користувачем і відповідність вимогам. Друга перевага – це власне зручність у вімкненні будь-яких активів. Потужні інструменти автоматизації та відповідності, які спрощують для всіх проєктів підключення своїх активів до нашої мережі простим, власне, і сумісним способом. Третє – це неперевершений T P S і миттєвий розрахунок. Абстрагуйте блокчейни із неймовірно швидким T P S, миттєвими розрахунками та низькими комісіями. І наостанок це можливість інвестувати та торгувати всіма R W A. А від казначейств, мистецтва екологічної енергії, а, то, що ми дозволяємо користувачам створювати збалансоване портфоліо, заробляючи при цьому реальний стабільний прибуток. Отож, що Plume гарантує саме для тебе? Багато із чого я можу почати, але перш за все хочеться почати від автоматизованих процесів адаптації до швидкості транзакцій в секунду T P S, яка залишає конкурентів в пилу. Plume гарантує, що ваш шлях від активу до блокчейну буде безперешкодним, відповідним вимогам і блискавичним. Ви можете особисто оглянути те, що пропонує Plume, перейшовши за цим посиланням, як бачите. А зараз я наполягаю на тому, аби розповісти вам про екосистему Plume. Вона є унікальною і, як на мене, проект є на початковому етапі, але а, вже має вдосталь проєктів, і це тільки початок. Це вам сподобається, читайте, а, власне, або дивіться далі. Понад сто проєктів вже використовують Plume, щоб дослідити безмежні можливості R W A. Ця екосистема кишить потенціалом і чекає на візіонерів, які відкриють її, інвестуватимуть, власне, і е, Разом з цим вона процвітатиме. А зараз варто завершити цей випуск, адже це тільки перший погляд на проект Plume. Обов'язково слідкуйте за проектом і за а, мною в тому числі. Давайте разом розвиватися із Plume. Я впевнений, що за цим проектом, власне, лежить світле майбутнє.